Насправді кожного рік влітку ми переживаємо якийсь період високих температур. Це дійсно небезпечно для здоров'я. Перше, це якщо є така можливість не гуляти по вулиці з 11 ранку до 16-17 години вечора, тобто намагатися вранці дійти там до роботи, до якогось міста, де ви повинні перебувати, і вже якомога менше відвідувати вулицю, поки не спаде висока температура. Друге, бажано вибрати такий одяг, який буде вільний на тілі, щоб був проміжок між одягом та тілом, щоб могло повітря вільно рухатись, да, і забирати з собою температуру. Бажано, щоб одяг був з натуральних тканин, з досить легких, чудово, якщо це бавовняний одяг, якщо це льон, сатін, щось такого плану. Або хоча б, якщо це синтетичний одяг, то він повинен бути, окрім того, що вільний, ще світлий. Всі ми пам'ятаємо, що світлий колір, він не так притягує, не так тримає температуру. Обов'язковим є головний убор і бажаним є окуляри. Якщо вам потрібно вийти з будівлі на вулицю, досить небезпечним є перебування під прямими сонячними променями. Отже, краще, щоб голова була захищена світлим, знову ж таки, бажано не щільним, з натуральних тканин чи якихось інших матеріалів головним убором. Ще краще, якщо в нього є якісь поля, які захищають і обличчя. Ми втрачаємо в такі дні достатньо великий об'єм рідини. І не тільки рідини, а з потовиділенням ми втрачаємо і мінерали, електроліти. Тобто бажано, якщо дійсно спекотно, якщо дійсно йде втрата рідини через потовиділення, бажано відновлювати і водний баланс, і електролітний. Це можуть бути мінеральні води, да? Вони нам одночасно дають і те, і інший захист організму. І, звичайно, вода нікуди не дівається, її треба вживати. Проте пам'ятаємо, що для людей, які страждають на гіпертонічну хворобу, на високий тиск, тут треба врегульовано діяти, щоб не піднявся тиск через зайвий об'єм рідини. Мінімальним повинно бути в спеку 1,5, 1,7 літр, 1,5 літра, 1,7 літра. Це мінімальним. Максимальним 2,5-3, тут треба бути обережним. 3 літри в день може випити тільки людина, яка і так вживає достатньо, тобто вона кожного дня 2 з чимось літра вживає, да? І тоді в спеку вона може довести це до 3. Тобто треба орієнтуватись індивідуально на свій водний режим і додати десь пів літра, 700 мл до свого звичайного об'єму. Важка, жирна, солона їжа, вона в ці дні і важко перетравлюється, і ми на неї витрачаємо багато енергії, а в спекотні дні нам досить важко і без того. Тобто краще вживати овочі, фрукти, краще вживати якісь нежирні сорта м'яса, риби і утримуватись від чогось жирного, копченого, соленого. Знову ж таки, копчена та солена їжа, вона забирає на себе певну кількість рідини. На тлі вживання алкоголю в нас втрачається контроль за ситуацією. Ми не одразу відчуємо, що нам погано. І це це найгірша ситуація, що пов'язана із вживанням алкоголю. Активне сонечко може спричинювати опіки. Зараз є різні флюїди, є різні, тонкі структури, якими можна намаститись і майже не помічати. Для жінок багато косметики, да, вже в своєму складі мають захист. Цим потрібно користуватись. Це ж не тільки красота, це дійсно захист організму, це дійсно травма, це справжні опіки. Якщо ж раптом все-таки потрібно було довго перебувати на сонечку в спекотних умовах, то як тільки є можливість десь знайти приміщення, де можна умити обличчя, помити руки до ліктя прохолодною, не холодною, дуже прохолодною водичкою, бажано це робити. Тобто є можливість зайти трошечки умитись, трошечки прибрати цей жар, треба цим скористатись. Організм, як тільки відчуває як щось на дотик прохолодне, він одразу дає команду, що все в нас все врегульовано, нам тут трошечки дали можливість відпочити, і якби не б'є тривогу, не включає певні механізми, які насправді не допомагають. Да? Якщо ж все-таки довгий тривалий час спекотні умови, починаються відчуття головного болю, слабкості, головокружіння, може бути відчуття нудоти. Будь ласка, важливо не зволікати, да, не зволікати, приділити увагу своєму організму, знайти прохолодне місце, знайти прохолодну водичку. Якщо є можливість прикласти вологу прохолодну щось вологе прохолодне до чола, тому що в першу чергу організм повинен відчути, що мозок в безпеці, да, що голова її охолоджують. І перепочити в комфортних умовах не менше, ніж 30-40 хвилин. Тому що всі ці симптоми – це перші ознаки перегріву, які можуть, на жаль, перейти в тепловий удар. Якщо ж з'являється рвота, запаморочення, навіть втрата свідомості, то краще не зволікати, не пробувати відновити самостійно, а викликати швидку допомогу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я.